Міжнародний день боротьби з торгівлею людьми, протидії торгівлі людьми. І ми сьогодні з вами будемо проходити такий міні-квест для того, щоб хтось оновити знання.
Аби не стати жертвою торгівлі людьми, потрібно знати, як може бути небезпечно та як уникнути шахраїв. Для підлітків з руху «Байда» волонтери та правоохоронці влаштували тренінг в ігровій формі.
Час пішов!
Говорили не тільки про безпеку, але й про те, на що варто звертати увагу, навіть під час планування подорожі. Діти розділились на команди. Одні складали валізу з необхідними речами, інші розбирали кейси, де норм, а де крінж. Ще група проходила тест на уважність.
Что ты взяла, что я не взяла? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Вони проходять онлайн-квест, вони проходять, також ми використовуємо Kahoot, новітні методи, вони знайомляться з вразливими ситуаціями, з складними ситуаціями, які можуть виникнути під час міграції або подорожі. І найголовніше, вони вишукують правильні варіанти безпечної поведінки, що потрібно робити.
Тренінг присвятили Всесвітньому дню боротьби з торгівлею людьми, який відзначають 30 липня. Підліткам розповіли, під час відпочинку за кордоном чи працевлаштування треба мати копії документів, тримати зв'язок з рідними та обирати лише перевірених роботодавців. І, звісно, знати номер гарячої лінії. Учасниця заходу Єлизавета це добре усвідомила.
Я запам'ятаю, напевно, номер телефону, гаряча лінія та національна гаряча лінія. А також я запам'ятаю, що з собою потрібно брати, та, напевно, те, що треба уважно читати договір і не підписувати його в разі, якщо він написаний не нашою мовою, або запрошувати переклад.
Під час війни ризик стати жертвою торгівлі людьми зростає, кажуть у міграційній поліції. Особливо вразливі ті, хто змушений шукати нове місце для життя та заробітку.
Цей напрямок суттєво ускладнився в зв'язку з тим, що збільшилась чисельність уразливих верств населення. Ну, це спричинено, по-перше, це бойовими діями, по-друге, це тимчасовою окупацією нашої території, нашої держави. Я очікую на те, що діти будуть розуміти, як не потрапити в торгівлю людьми, тому що потрапляння дітей в торгівлю людьми.
Розуміти це на тренінгу навчилися 15 підлітків. На згадку їм подарували обкладинки для паспортів та браслети з телефоном гарячої лінії. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.